Від Матея Святого Євангелія читання. Коли він їм сказав це, приступив один начальник і, вклонившися, мовить йому: «Дочка моя тільки що померла, прийди-но, поклади на неї свою руку, і вона оживе». Підвівся Ісус і пішов за ним, і учні його. І от одна жінка, що 12 років не здужала на кровотечу, приступила ззаду і доторкнулася до краю його одежі. Казала бо сама до себе: як тільки доторкнуся до краю його одежі, видужаю. Ісус же, обернувшись, побачив її і каже: «Бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе». І видужала жінка від тієї ж години. А коли Ісус прибув додому начальника і побачив там сопільників і юрбу схвильовану, сказав: «Уступіться, бо дівча не вмерло, а спить», і насміхалися з нього. Як же випроваджено людей, він увійшов, узяв її за руку, і дівча встало. Чутка про це розійшлась по всій тій країні. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.